Так, всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Ми раді вам повідомити, що на трактор синтай двісті сорок чотири L двадцять п'ятого року випуска зараз діє акційна ціна чотири тисячі вісімсот доларів. Давайте вже покажемо вам, що це за трактор. Значить, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, той самий, що стояв на Донфенго колись, тепер він стоїть майже на всіх тракторах. Повний привід, гідропідсилювач керма. Передній міст на всіх модель L зробили посиленим, з редуктором отаким шестеренчатим. Е, сам капот іде вже з лед-фарами діодними, дубльованими. Е, получається, є, е, обдуви, всі обдуви йдуть металеві, тобто не пластик, витримають камінчик, якщо є щось відлетить. По, по довантажувачам тут шість, е, по, по-моєму, шість, шість по шість кілограм, тобто тридцять шість напередок давить, і по двадцять кілограм у вас стоїть довантаження на задніх колесах. Самі колеса дев'ять і п'ять двадцять і шість чотирнадцять. Тут широка резина задня стоїть, колія у вас від метр до метр п'ятнадцять розсувається, можна поставити. Е, так, по самому трактору коробка по центру, три передачі вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені. Повністю вже електронна приборна панель. Кермо, як нагадаю, у вас іде з гідропідсилювачем. Керується легко, є спеціальна барашка для швидкого розвороту. Е, значить, по к-, сидінню. Сидіння тут звичайне, пружинного типу. Можна налаштувати під себе, можна виряд налаштувати. Е, гідравліка стандартна на чотириста двадцять кілограмів підйому, шестишліцевий вал відбору потужності, є причіпний пристрій. Також у вас трьохточка стандартна. Е, тут вона без подовження йде, тому при виборі фрез зверніть на це увагу, що тут не кожна фреза у вас підійде, тому що при опусканні у вас може фреза упиратися у колеса. Тут підійдуть фрези Д Т З, Бабак, е, Д М Т З можна фрези ставити і форти. Всякі там ноунеймовські такі маленькі фрези, які йдуть з дуже короткими гребнями, вони на цю, на цей трактор просто не стануть. Доводиться переварювати кріплення, тому збережу ваш час і нерви, скажу про це одразу. Е, Сам трактор коштує чотири тисячі вісімсот доларів. Е, На повному приводі є два гідровиходи. Можна ставити або гідравлічне обладнання, або прицеп П Т С на дві тони. Е, Доставка безкоштовна, гарантія обслуговування по всій Україні. Е, Ви не розраховуєтесь ні за що, окрім трактора. Пакет документів входить, е, вже в комплект ЗІП до кожного трактора, передні крила, ось вони примотані стоять. ЗІП тут іде з ящиком для інструментів, до речі. Значить, замовити можна за номером, який бачите на екрані. Доставка по всій Україні абсолютно. Возимо зараз усюди, без передоплат. Замовили, вдома розрахувались. Якщо ви наш підписник, отримаєте ще в подарунок масло для двигуна на заміну вам після обкатки. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока.